Саме тому існують інші альтернативні платіжні методи або шляхи, як ти можеш робити великі транзакції.
Розкажи про це.
Одним з них є це банк трансфери, тобто банківські перекази. Коли ти робиш переказ, використовуючи там доступний метод в твоїй країні. Тобто, якщо ми кажемо про Європу, це може бути SEPA, якщо ми кажемо про UK, то це може бути BACS, якщо ми кажемо про США, це може бути ACH. Тобто, що це таке? Це певна організація, яка допомагає зв'язати банки, знов-таки, в мережу, але ця мережа працює за іншими правилами, ніж картки. Вона більш повільна, наприклад, але при цьому там вартість транзакції вона менша, і вона дуже підходить для роботи з великими сумами. Це, скоріш за все, буде 2,9% плюс 30 центів.
30 тисяч доларів і 30 центів.
Да. Але коли в тебе великі об'єми, як у бізнесу, то комісія буде менша, да, але все одно вона буде складати відсоток і більше. Чому? Бо так працює мережа. Якщо ми будемо розглядати банк трансфери, то там сума комісії – це зазвичай частина відсотка, тобто десята частина відсотка, плюс якась фіксована комісія. Або може бути правило, як зі Свіфтом, SEPA, те, що ви могли зустрічати, те, що сума комісії не може бути вища за певну суму.